Реформування галузі охорони здоров'я наші сусіди-поляки розпочали зі створення лікарняних кас, які діяли в кожному воєводстві та повіті. А вже сьогодні вони регулярно сплачують внески до Національного фонду здоров'я – дев'ять відсотків від зарплати. Тож як тільки потрапляють до лікарні, де дістати гроші, громадяни цієї країни не думають. Система ж медичного страхування в Німеччині вважається однією з найкращих у світі. Там функціонує його два види – державне та приватне. І в обох випадках пацієнт не вистоює черги, отримує цілодобове медичне обслуговування та якісні медичні послуги. За двадцять років незалежності України влада так і не сформувала систему ефективного державного медичного страхування європейського зразка.
Кожного року міністерство виходить з ініціативою, розробляє форму, як воно бачить саме медичне страхування. Але, на жаль, далі Верховної Ради воно не просувається. Тобто, так я говорив і говорю, що законодавчих норм про державну форму медичного страхування сьогодні в Україні немає.
Рівняни – за. Запровадження обов'язкової державної страхової медицини в Україні підтримують. Однак непокояться, аби все відбувалося за відпрацьованим та справедливим механізмом.
Ідея державного страхування здоров'я хороша, але до її реалізації нам дуже далеко. Такі країни, як Польща, Латвія, Литва, Естонія давно цю межу перейшли. Але допоки в нас в державі і вибори, і медичні реформи будуть відбуватися під, за, за принципом е, як хочу, так і зроблю, телефонного права, толку ніякого не буде.
Ну, це було б дуже добре, справді, бо я зараз теж столкнулася з багатьма проблемами медицини.
Всяке трапляється, типу, з людиною. І, ну, з ким не буває, типу, може, якось там руку зламав, чи що, ожеледиця, щось таке. Ну і те, те будуть кошти на лікування. От я особисто застрахований.
Ну, это хорошо. Если во всем мире хорошо, а то понятно, что это хорошо.
Поки Україна робить лише перші кроки до загальнодержавного обов'язкового медичного страхування. Та приватні компанії за доброю волею людини вже можуть надавати такі послуги. Ними користується і рівнянка Людмила. Уся її родина також вже понад десять років як застрахувалася. І коли дівчина раптово потрапила у лікарню, зрозуміла, що не дарма сплачувала щомісячні внески.
На третій день страхова компанія відстрахувала мені всі витрати, всі медикаменти, всі чеки з аптек, від, відшкодували усі гроші. Тобто я мала не лише оплатила мені медикаменти, але й мала гроші там на банани і на кефір. Тобто абсолютно не понесла ніяких витрат.
Та страхують себе рівняни, як запевняють фахівці, дуже рідко. Вітчизняна охорона здоров'я нині перебуває в перехідному періоді. Тож говорити про реальні строки впровадження загальнодержавної обов'язкової страхової медицини, які передбачають прийняття відповідних змін до законів або нових законопроєктів, ніхто не поспішає. Катерина Мункачі, Володимир Захаров, Юрій Кобів. Новини Рівного.